Як завжди, в кінці проведення онлайн-вебінару я анонсую платникам податків наступні наші заходи. 27 серпня, через тиждень, ми проведемо з надійними партнерами асоціації, консультантами з МСФЗ Оленою Дядюн та Сергієм Рогозним онлайн-вебінар за темою «Новий стандарт МСФЗ 18». 10 вересня проведемо онлайн-вебінар з Головним управлінням податкової в місті Києві за темами: податкові перевірки, нові підстави, особливості перенесення термінів проведення документальних перевірок, аналіз найпоширених типових видів порушень, які виявили фахівці податкової під час проведення перевірки. Головне – зміни в Цивільному кодексі України, як запобігти податковим ризикам та списання заборгованості та багато інших питань на цю тему. 17 вересня проведемо онлайн-вебінар з нашими партнерами Global Mine Enterprise, присвячений питанню таксономії МСФЗ. 30 вересня, увага, проведемо спільний онлайн-вебінар за участю лекторів, представників Департаменту податкових ризиків ДПС України за темами, які є актуальними і стосуються ПДВ, зокрема, особливості розгляду скарг платників податків щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, про неврахування таблиці даних платника ПДВ, про відповідність платника критеріям ризиковості, виправлення помилок у скарзі щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування, про неврахування таблиці даних ПДВ, про невідповідність платника ПДВ критеріям ризиковості та інші актуальні питання.
Пропонуємо вам бути активнішими, не тільки реєструватися в наших заходах, а й заздалегідь надавати свої запитання, щоб уже отримати відповіді під час проведення заходу. Завжди вам кажу, з усіх питань, що стосуються наших заходів, зокрема і питання реєстрації на будь-який захід, ви завжди можете зателефонувати фахівцям Генеральної дирекції Вікторії Безпаловій, Лесі Кашпор, Антоніні Якимчук, яким я дуже вдячна за їх відповідальність. Вони завжди вам все розкажуть і зареєструють, повторюся, на будь-який наш освітньо-просвітницький захід.